Колись давно в Україні хлопча зростало, невідомого малого Тарасиком звали, любив він малювати та вірші складати. Підростало те хлоп'я та горя не знало.
Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді Тарасик у дяка працювати, послужив у пана і пішов навчатись.
Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, та й досі пам'ятають хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Літає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж стегами над ставами верби зеленіють. Сади лясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють із полем. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лоза зелені. Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садку погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Зоря моя вечірня, зайди над горою, поговорим тихесенько у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, розкаже, що ділиться в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, буде люда, наша слава, слава Україні!
Героям слава!